Ми налаштовували, звичайно, на дуже важку гру, тому що розуміли, що команда Десна має хороший підбір гравців, плюс вони десь в останню мить <clears throat> таки підсилюються, беруть гравців і нападника взяли Іващенка, тому ми ретельно, як то кажуть, готувалися до того матчу. Ну, тішить те, що ми не пропустили. Вже великий плюс для нас, так, і забили два м'ячі, які нам принесли перемогу. Я думаю, і ми, напевно, і всі вболівальники Ниви Тернопільської зачекалися на цю перемогу. Ну, і я просто хочу привітати всіх з перемогою.
Запитання, будь ласка.
Роман Іванович, то можна казати, що після сьогоднішньої гри, що Захаревич, він, в принципі, ззаду не особливо, але рояль не носив, але вже став одним з таких справді лідерів. Так що...
Ну, звичайно, Ярослав має хороший якийсь досвід, тому що все-таки пограв в прем'єр-лізі, так? І ми з ним так достатньо багато спілкуємося, тому що, скажу вам відверто, він, можливо, не стільки хоче працювати на оборону, скільки на атаку, так? Ну, але в сьогоднішній грі ми, в принципі, дуже так ретельно підійшли до того питання, так, і з ним, що він повинен це робити, тому що без оборони, без якоїсь такої чорнової роботи, знаєте, ну, важко буде просто, якщо один гравець буде випадати з того всього ансамблю, буде важкувато нам. Я думаю, що він, в принципі, зробив свою справу, забив два м'ячі сьогодні і, в принципі, і відпрацював доволі непогано на захист. Хотілося, звичайно, ну, більшого, краще, але будемо з кожним матчем все, як то кажуть, надіятися, що буде покращення.
Мені щойно колега сказала, що Керчу в команді нема, це правда чи що?
Правда? Так, він покинув наш колектив.
Це один чоловік, так?
Так.
І ще я вас питав, ви тоді не сказали, а з Рудницьким що, він ще не здоровий?
Він травмувався. Він травмувався, йому треба робити операцію на коліні.
Травма? А.
На жаль, ми, в принципі, розраховували на нього, але так вийшло, бачите, що він на тренуванні десь відчув біль в коліні, і коли пройшов медогляд, виявилося, що йому треба робити операцію. Ну, будемо надіятися, що там нічого нема такого дуже небезпечного. Все-таки ми розраховували, він випав, шкода, бо у нас є брак футболістів, у нас треба, з таким ми ще хотіли якогось нападника такого в центрі, так? Ну і звичайно, що нам би ще не завадило двох.
Ну, але Данило Ворона вже входить в форму, я зрозумів, так? Тому що то, що він тоді...
Ну, я скажу вам відверто, я чесно задоволений сьогодні його діями, як він підсилив, в принципі, йшла якась певна гострота з правого флангу, так?
Тож...
Ну, я не хочу сказати, що не йшла гострота від Волошиновича. Він набагато, як то кажуть, молодший і теж в першому таймі загрожував багато з флангу, так? Ну, але, бачите, досвід є, він десь там зумів все-таки нав'язати якусь боротьбу, зумів притримати м'яч, внести якийсь спокій в наші дії. Тому то я рахую, що дуже важливу роль сьогодні відіграв. Так. Ну і ще би хотів, вони сьогодні таки принесли подарунок нам, тому що у Любомира Вовчука сьогодні день народження, так? От, і перед грою я абсолютно нічого хлопцям не говорив, от після гри просто вже повідомив і вони привітали. Я думаю, так як він сказав в роздягальні, що для нього всі ті якісь привітання, які сьогодні були, скажімо, саме важливе — це перемога, так? Тому що
Добре, краватки вже не треба буде купувати, точно.
так, вони не говорили.
Я хотів запитатися, ви як ви оціните дії Тараса Дурая на позиції центрального захисника? Це для нього, ну, він в основному грає в центрі поля, опорного, а
Ні, ну він завжди грав центрального захисника, десь потім там, скажімо, так, більшість десь за рахунок, от, ну, то, що має досвід, так, і десь він є фактурний гравець і головою зіграв, тому що ми, в принципі, десь розраховували на те, що буде грати Сола з перших хвилин, так, ну, але він вийшов в другому таймі і достатньо, скажу так відверто, потріпав нам нерви, тому що він доволі дуже добре грає головою.
Все ж, крім всього життя, так.
Ну, власне, ми і розраховували на то, тому і прийняли таке рішення, бачите, і Фаюка сьогодні теж поставили, тому що розуміли, що треба буде десь впереді за м'яч зацепитися і там нав'язати боротьбу. Ну, наскільки нам то вдалося, ми то оцінимо. Ну, я думаю, перемогли, значить, правильно щось зробили, так.
Тарас, правда, в нього жодного, по-моєму, не виграв, а Петрівський всі виграв. Ну, один з порушенням <laughs> правил. Таке буває, ну, дуже.
Вони мають досвід, бачите, ми сьогодні так вийшло, що у нас лінію захисту грали всі досвідчені гравці, так, Яневич, Дурай, Петрівський, той же Бочкор, який провів багато дуже матчів, якщо я не помиляюсь, поза 200 матчів, так, в першій лізі.
Ну.
Я рахую, що це достатньо великий досвід.
Ну, та й Гудак на цій позиції якось, по-моєму, привабливо більше дивився, ніж з краю.
Ну, Гудак грав сьогодні опорного захисника, та.
Щось таке. Ну, я ж кажу, що щось.
Ми так, в принципі, і награвали цілий тиждень таку схему, тому що розуміли, що десь треба наситити середину поля, тому що все-таки там грають доволі непогані гравці, той же Кравченко і інші гравці, які вміють добре віддати передачу, десь, як то кажуть, технічні, так.
до закінчення трансферного вікна залишилось не так багато часу. Чи плануєте якихось підписувати гравців?
Ну, ми плануємо, знаєте, ми постійно є в пошуку, ми плануємо. Ну, не хочеться брати гравця просто, щоб взяти гравця, знаєте, хочеться взяти якусь таку, на ту позицію, на яка в нас є проблематичною, так? Це центрального нападника нам би не завадило ще одного, тому що конкуренція, вона нікому здорова не, ну, іде тільки на користь, так? Хочеться, звичайно, ми будемо, ми, якщо скажу відверто, так само і вели перемовини з тим же Іващенком і так далі. Ну, він обрав, бачите, Там Десну, Чернігів і ще там ряд гравців. Ну, знаєте, є гравець вибирає, де йому краще, тобто, ну, то така справа. Я не можу силоміць тягнути, тому що це би було неправильно. Так? Гравець повинен іти сюди, хотіти в команді перебувати, грати, що щось здобувати. Так.
Я хотів запитатися, яка зараз фінансова ситуація в клубі? Як йдуть зараз виплати заробітної плати гравцям? Що можете сказати на рахунок цього?
Ну, на рахунок цього можу сказати, що фінансова ситуація нормальна, тобто гравцям виплачується заробітна платня, тобто у нас немає проблем там ні з харчуванням, ні з проживанням, ні з тренуванням. Ясно, що поля зараз не такого гатунку, як би нам хотілося, тому що ця засуха, так, вона і завадила десь, як то кажуть, на хороших газонах, на хорошому газоні тренуватися. Ну, будемо чекати, поки дощі <laughs> випадуть, щоб краще було. Але так, кажу, проблем немає, абсолютно, ні з транспортом, ні з чим проблем немає. Всі, ніхто не скаржиться.
Залишилося чекати преміальних, так?
Так, преміальні.
Ну, мабуть, та.
Ну, бо ж виграш, то вже хоч щось.
Ну, зачекалися, так, давно зачекалися. Ну, будемо надіятися, що то наша не остання перемога тут. Будемо, по крайній мірі, будемо намагатися тішити вболівальників грою і результатами.